Курс відеолекцій на тему розроблення професійних стандартів розрахований для розробників, потенційних розробників професійних стандартів та заінтересованих осіб з метою саме надання практичних роз'яснень та методичної допомоги для дотримання єдиних підходів у процесі безпосередньо розроблення проєктів професійних стандартів. До недавнього часу єдиним документом в Україні, який надавав інформацію відносно завдань, обов'язків, кваліфікаційних вимог, необхідних знань, а в деяких випадках прав та прикладів робіт за певними професіями, був довідник кваліфікаційних характеристик професій. Але динамічні зміни у сфері праці, використання призвели до змін підходів опису професійної діяльності з переорієнтацією на головний ресурс на працівника. Так в Україні починають з'являтися професійні стандарти. Вперше на законодавчому рівні поняття професійного стандарту з'явилося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Законі України про професійну професійну діяльність. В подальшому зазначене визначення, воно трансформувалося, вдосконалювалося і вже в Законі України про освіту у дві тисячі сімнадцятому році, а саме в статті тридцять дев'ятій, було зазначено визначення професійний стандарт. Отже, професійний стандарт, ви бачите на слайді, це затверджені в установленому порядку вимоги до компетентностей працівників, що слугують основою для формування професійних кваліфікацій. Отже, професійні стандарти починають розроблятися в Україні. Звертаю вашу увагу, що сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року набув чинності Закон України двадцять один сімдесят дев'ять дев'ять від першого квітня дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування національної системи України, яким вносяться зміни до Кодексу законів про працю, Закону України про оплату праці, про освіту Закону України та Закону України про зайнятість населення. Що ж передбачає зазначений закон? Відповідно до зазначеного закону, пріоритетність професійного стандарту по відношенню до кваліфікаційних характеристик. І на слайді ви бачите, зазначено стаття дев'яносто шоста Кодексу законів про працю України в якій зазначається, що тарифна система оплати праці включає тарифні сітки, тарифні ставки, схеми посадових окладів, професійні стандарти та кваліфікаційні характеристики, звертаю вашу увагу, за відсутності професійних стандартів. І також в статті шостій Закону України про оплату праці зазначається, що віднесення виконуваних робіт до певних тарифних розрядів і присвоєння кваліфікаційних розрядів робітникам проводиться власником або органом, уповноваженим власником, згідно з професійними стандартами. Так? І далі ви бачите, за відсутності професійних стандартів таке віднесення може здійснюватися згідно з кваліфікаційними характеристиками. Так? Отже, ми бачимо, що відповідно надається уже перевага професійним стандартам над кваліфікаційними характеристиками. Наступне, колеги, на що б хотіла звернути вашу увагу, це щодо основних документів, які є в допомозі розробникам для розроблення професійних стандартів. Один з основних документів – це порядок розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів. Зазначений порядок був затверджений постановою Кабінету міністрів України в дві тисячі сімнадцятому році номером триста сімдесят три, і перша його назва була «Про затвердження порядку розроблення та затвердження професійних стандартів». У дві тисячі двадцять другому році, двадцять сьомого грудня, постановою Кабінету міністрів були прийняті зміни а за номером чотирнадцять п'ятдесят три. Які ж були прийняті зміни? Перш за, перш за все, в постанові було прописано, що саме Національне агентство кваліфікацій розробляє методичні рекомендації та оприлюднює на офіційному вебсайті. І як ви бачите з слайда, методичні рекомендації були схвалені рішенням Національного агентства кваліфікацій. Зараз методичні рекомендації знаходяться на нашому офіційному вебсайті і є доступні. Тобто документ, на основі якого розроблялася, на основі якого розроблялися проекти професійних стандартів, а це методика розроблення професійних стандартів, яка була затверджена двадцять другого січня дві тисячі вісімнадцятого року за номером сімдесят чотири. Це був наказ Мінсоцполітики про затвердження методики розроблення професійних стандартів. Так?
Відповідно, ті зміни, які були внесені, закладені в постанові за номером чотирнадцять п'ятдесят три від двадцять сьомого грудня, свідчать про те, що протягом трьох місяців з дати набрання чинності постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять п'ятдесят три розробники можуть затверджувати та подавати для реєстрації професійні стандарти, розроблені відповідно до структури, визначені пунктом два розділу два методики розроблення професійних стандартів. Отже, протягом січня, лютого і березня місяця дві тисячі двадцять третього року є можливість в розробників подати на затве-, подати на затвердження, на перевірку, перепрошую, та затвердити професійні стандарти, відповідно, які були розроблені до методики розроблення професійних стандартів. Далі будуть діяти методичні рекомендації, які схвалені рішенням Національного агентства кваліфікацій. В методичних рекомендаціях щодо розроблення професійних стандартів, які розробилися Національним агентством кваліфікацій, вони були розроблені з метою надання саме практичних роз'яснень та методичної допомоги розробникам професійних стандартів для дотримання єдиних підходів у процесі безпере-, безпосереднього, перепрошую, розроблення професійних стандартів. Шановні колеги, мета нашої програми для розробників професійних стандартів полягає перш за все у формуванні у слухачів базових знань, умінь та навичок щодо розроблення професійних стандартів, а саме нормативно-правових актів, які регулюють процедуру розроблення, затвердження професійних стандартів, основ аналізу професійної діяльності, етапів розроблення та затвердження професійних стандартів, методичних підходів до розроблення професійних стандартів, визначення рівня ен ер ка професійної кваліфікації, організації здійснення та контролю за процесом розроблення професійних стандартів, використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій у процесі розроблення професійних стандартів, підготовки проекту професійного стандарту та інших документів згідно з вимогами порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів.
Основні теми програми, які лектори вам будуть озвучувати, це шість тем. Тобто наш відеокурс розкриває шість тем лекцій з важливою інформацією, та в нас буде підсумкова онлайн-зустріч з підбиттям підсумків. Перша лекція «Загальні відомості про професійні стандарти», вона буде складатися з двох частин. Перша частина призначена саме темі, призначена, перепрошую, саме програмі для розробників професійних стандартів. Яка структура програми, який кінцевий результат буде після проходження слухачами відповідного курсу відеолекцій. Декілька слів буде наголошувано щодо діяльності Національного агентства кваліфікацій. Також буде ознайомлено вас з тою статистичною інформацією, яка зараз є щодо е, тих професійних стандартів, їхньої кількості, які зараз затверджені і функціонують. Друга частина першої лекції буде присвячена глосарію, тому що досить багато термінів, які будуть зустрічатися під час розроблення проєкту професійного стандарту, і ці термінами ви маєте володіти для того, щоб розуміти, як їх використовувати. Також звертаю, буду звертати вашу увагу, колеги мої, на кваліфікації, так? Тому що ми досить часто використовуємо кваліфікації освітні, професійні. Колеги будуть мої більш детально охарактеризовувати, що являють собою освітня кваліфікація, професійна кваліфікація, і також будуть говорити саме про структуру професійної кваліфікації, яка складається з повної та часткової професійної кваліфікації. Друга тема – подання заявки по формуванню робо-, та, перепрошую, та формуванню робочої групи буде складатися з ознайомленням вами з самою заявкою, яким чином вона оформляється, тому що сам, сама заявка вона розміщується в додатку один до порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів. Колеги допоможуть вам розібратися із заповненням відповідної заявки, якщо розробник хоче подати заявку на розроблення відповідного проекту професійного стандарту. Також буде наголошено про те, яким чином заявка подається до агентства, яка кількість днів є для реєстрації відповідної заявки, в які випадки передбачені, що заявка може повернутися до розробника. В цій лекції також буде зроблено наголос щодо формування робочої групи.
оскільки згідно порядку зазначеного, який я говорила вже щодо його назви, в цьому порядку прописано, хто може входити обов'язково до складу робочої групи, а хто за згодою. Мої колеги ознайомлять з, з кількістю, перепрошую, мої колеги ознайомлять з формуванням саме робочої групи і який склад має бути в складі робочої групи. Третя тема – аналіз професійної діяльності, вона буде складатися з двох частин. Перша частина буде присвячена, отже, у вас робоча група вже сформувалася, і, відповідно, робоча група має зібрати первинну інформацію. Робоча група повинна сформувати перелік трудових функцій та трудових дій, що саме входять до них, і провести експертне опитування представників професійної діяльності щодо оцінювання частоти застосування та важливості трудових функцій. По завершенню першої частини буде самооцінювання, тобто набір питань, за допомогою яких ви можете оцінити знання, які отримали ви при перегляді першої частини відеокурсу. Друга частина відеокурсу буде призначена саме визначенню компетентностей та формулюванню результатів навчання. Також буде змога вам роз'яснення щодо експертного опитування представників професійної діяльності щодо визначених компетентностей та результатів навчання. І також буде проведено самооцінювання, тобто набір питань для опрацювання слухачами. Четверта тема – віднесення професійної і професійних кваліфікацій до рівня ен ер ка. Перш за все, звертаю вашу увагу, що Національним агентством кваліфікацій розроблені саме методичні рекомендації, які стануть у пригоді щодо віднесення відповідної професійної кваліфікації до рівня ен ер ка. І тому наголос буде робитися саме в зазначеній темі для того, для розуміння, яким чином і який спосіб обрати, щоб віднести відповідну професійну кваліфікацію до відповідного рівня ен ер ка. Існує три способи, і мої колеги вам більш детально нададуть роз'яснення.
Наступна тема лекції – структура професійного стандарту. Оскільки, шановні колеги, хто вже є розробниками, хто, можливо, планує стати розробником, ви вже, мабуть, звернули таку увагу, що саме методика, методика щодо розроблення та затвердження рекомендацій, вона відрізняється від методичних рекомендацій, які затверджені рішенням НАК, тому що саме там прописана структура професійного стандарту, і вона є в порядку, так, в додатку два до порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів. І саме тут мої колеги зроблять наголос на структуру професійного стандарту. Наступне завершене таке, завершена тема буде публічне громадське обговорення, перевірка та затвердження професійного стандарту. Зазначена тема розкриє основні питання щодо процесу громадського обговорення, щодо його проведення, які основні етапи включає процес громадського обговорення, перевірка проекту професійного стандарту, які необхідно надати документи для перевірки і хто здійснює перевірку, хто є суб'єктами перевірки професійних стандартів. Наступні кроки – затвердження професійного стандарту і внесення до реєстру. І саме процес внесення до реєстру говорить про те, що професійний стандарт уже вступив в дію. І саме внесення до реєстру відповідним етапом займається Національне агентство кваліфікацій. І крайнє лекційне, уже не лекційне буде, а онлайн-зустріч з вами – це підбиття підсумків, де ми з вами зможемо зустрітися в онлайн-форматі. І якщо у вас виникнуть питання, проговорити з тими питаннями, які у вас під час прослуховування відеолекцій виникають. Але звертаю вашу увагу також, що під час лекцій, під час нашого відеокурсу у вас буде змога також ставити свої запитання. Для вас в понеділок на вашу електронну адресу прийшли відповідні лінки, і в цих лінках, коли ви будете заходитися, дивитися відповідну лекцію зазначеного курсу, ви можете перейти за посиланням і відповідно поставити запитання. Наші працівники секретаріату опрацюють їх і буде надана зворотня відповідь щодо зазначеного питання.
Наступне, колеги, на що б я б хотіла звернути ще увагу щодо діяльності Національного агентства кваліфікацій. Саме постанови Кабінету міністрів України від п'ятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року за номером тисяча двадцять дев'ять деякі питання Національного агентства кваліфікацій було утворене Національне агентство кваліфікацій, яке є постійно діючим колегіальним органом, що здійснює визначені законом України про освіту та іншими актами законодавства функції саме у сфері кваліфікації. Місію і візію агентства ви бачите так, оскільки агентство саме є лідером в розбудові національної системи кваліфікацій, сприяє забезпеченню національної економіки висококваліфікованими, перепрошую, фахівцями, міжнародному визнанню здобутих в Україні освітніх та професійних кваліфікацій. Тобто національна система кваліфікацій, вона складається, не складається, можна сказати, що це є сукупність механізмів правового та інституційного регулювання кваліфікації працівників з урахуванням потреб ринку праці та можливостей системи освіти та навчання. Тобто агентство – це є такий майданчик, де створюються ефективні умови формування та застосування кваліфікацій, що відповідають потребам людини, ринку праці, суспільства та держави, а також забезпечують більш гнучкі можливості для працевлаштування громадян країни. Виробляються саме правила побудови та оновлення професійних стандартів, що допоможе динамічніше адаптувати освітні стандарти до вимог ринку праці. Звертаю вашу увагу на повноваження агентства. Саме б хотіла проговорити про ті повноваження, які стосуються процесу професійних стандартів. Отже, Національне агентство кваліфікацій розробляє проект професійного, перепрошую, розробляє порядок розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів і подає його на затвердження Кабінету, Кабінетові міністрів України. Отже, зазначені зміни до порядку були внесені саме двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Реєструє професійні стандарти та забезпечує відкритий доступ до стандартів. І відбувається реєстрація професійних стандартів саме в реєстрі кваліфікацій. Ви бачите, одне з повноважень створює і веде реєстр кваліфікацій. І саме в цьому реєстрі кваліфікацій відбувається реєстрація відповідних професійних стандартів і заявок, які надходять на реєстрацію до Національного агентства кваліфікацій. Крім того, Національне агентство кваліфікацій здійснює інформаційно-аналітичне та методичне забезпечення розроблення професійних стандартів, також бере участь у розробленні стандартів освіти та професійних стандартів. Шановні колеги, хотіла перейти до статистичної такої вже інформації, яка стосується щодо кількості розроблених професійних стандартів. Як зазначалось я на початку своєї лекції, що основними документами, які використовують розробники при розробці професійних стандартів, це в нас є порядок та методика. Отже, порядок був затверджений, як ми говорили на початку, в сімнадцятому році, а методика була затверджена у вісімнадцятому році. Так? Тобто ми розуміємо, що саме з дві тисячі вісімнадцятого року почався процес розроблення професійних стандартів. Так, ми бачимо, що саме в дві тисячі вісімнадцятому році, коли була вже затверджена методика, вона була затверджена тільки на початку року, двадцять другого січня, було розроблено два профстандарти. Динаміка, ми бачимо, збільшується. В дві тисячі двадцятому році вже був сто двадцять один професійний стандарт, на кінець дві тисячі двадцять другого року двісті сорок п'ять, і зараз ми маємо двісті сорок сім затверджених професійних стандартів. Всі зазначені професійні стандарти, вони є внесені до реєстру кваліфікацій. Що стосується заявок на розроблення професійних стандартів, то зараз їх в реєстрі розміщено двісті п'ять заяв. Щодо розробників, їх кількість зараз на даний час п'ятдесят три. Отже, шановні учасники нашого курсу відеолекцій, хотіла б звернути вашу увагу щодо програми курсу лекцій, з якою я вас ознайомила, щодо шести наших відеолекцій. Хотіла б звернути увагу стосовно того, що по завершенню шести відеолекцій буде підсумкове тестування. По завершенню вашого тестування ви зможете отримати сертифікат. Бажаю всім вам цікавих лекцій.